Так, куди там тобі поставити на цибульку? Що, вже топить чи ні?
Топи.
Зараз будемо варити чорний борщик із бурячком, з кровею, з м'ясом. Зараз розпалю в плиті, щоб можна було приготувати. В печі картоплю під борщ будемо зараз печи. І все, і вже буде горіти. То вже буде горіти. О.
Перед Різдвом, на зимові свята, колимо кабана і варимо борщ. То й перед Паскою колять, то там теж може варять. Мені прийшло від бабусі, потім мама вже варила. Варю вже я. Борщ варимо червоний, як в нас свіжина, а потім уже кров вливаємо під кінець. А як кров вариться, чорний борщ стає. На, ото глечика туди постав, то з буряком. Оце, це кров.
Весь не перепутай.
Так, ото я вже буду брати. В каструльку набираємо водичку, ставляємо каструльку на плиту. О. Ми перед тим, як колоти кабана, квасимо бурячки за тиждень десь. Бурячки червоні ріжемо кубічками. І присолюємо водичку і квасимо в теплому місці в глечикові. Перед тим, як варити борщ, зараз процідимо бурячки в борщ. Так, смачніший борщ. Оцту, щоб не додати, вони мають свою кислоту бурячки. Все, вкинули бурячки, хай варяться. Чистимо цибульку і вкидаємо до борщу. Поки ще холодна водичка, таку ріжу цибульку. Солиться водичка, як квасимо бурачка. Цибульку покришили і будемо нести до каструльки. Бураки варяться десь з півгодини. Далі вкидаємо м'ясо.
Так, взяли м'ясо, це кісточка під горлиці, нирочки і печінка, легка і тяжка. Баба в мене все варили, і я навчилася коло бабусі. І собі вару. І свою дочку навчила, дочка теж зараз замужем, а там не варить, а вона варить, як їх свіжина. Одна то не любить, а одна любить. Зяті люблять. Сусіднє село Сталенське Смолярів, то там юшку варять, там борщу не варять. Хто любить, то їсть. А, ну, то на любителя буду так казати. Той борщ. Ну, нас всі люблять. Ми всі їмо. Ще до борщу у нас печуть картошку. Борщ не дається. До борщу подається печена картопля.
Де буваємо на свіжині, то ми завжди заказуємо, щоб борщ був. <laughs> Моя мама теж варила блюдо так біля того кабана, як колі.
Ріжемо печінку, ріжемо нирочку. А кісточки у нас вже порубані, бо хлопці, як розбирають кабана, то вони вже рубають там. Ну, хано глянемо, чи кипить нас борщик. Починає закипати. Підкинемо дровцят. Хано поставлю ближче, щоб закипів скоріше. О, кипить наш борщик. Зараз будемо вкидати м'ясо. Часничок почистимо і під кінець у борщик вкинемо. Дає пікантний смак і перчик, і лавровий листочок. Будемо борщ пробувати на сіль і на кислоту. Треба кислоти і треба солі. Добавимо розсол з буряків, той, що у нас лишився. І зараз солі ще додамо. Так. І ще покуштуємо. Хватає кислоти і солі. Зараз принесе чоловік картоплю і будемо топити піч і вставляти картоплю в піч до борщу. Давай ну картопельку сюди.
Так, даю картоплю.
Пічка вже наша витопилася, жар ще є. Все, будемо ставляти картоплю.
Давай я вставлю.
О, жару хватає якраз. Зараз обгорнуть. О. Ну і все, нехай печеться.
Зараз будемо додавати кров. У нас в глечику. Ще лаврушечки кинемо, листочка, перчик сипанемо. О, зараз закипить. І все. Зараз вже останній штрих, чесничок. О. Піч відкриваємо. На.
Спеклася, ні? Ну, дай будемо добувати картоплю. Будемо надіятися, що вона готова я вже. Так, куди сюди ставить, да?
Да, ставлю сюди.
Ну, будемо дивитися, чи готова.
Відкривай.
О, супер!
Ох, яка хороша картошечка наша.
Супер, супер, супер.
Вже наш борщик готовий. Будемо куштувати.
Не горонце, ну трошки. О, якраз саме хвайненько.
Будемо борщик наливати. Такий, як має бути.
Добрий. Облупи картоплю.
І будемо ждати миру, щоб приїхали наші діти. І ми зробили свіжину. І всі зібралися докупи. Картошку все.
Гарячий трошки. Добре.
Смакота.
І картопля добра, саме вдалася.
Гарячий такий борщик.